Всім привіт! Сьогодні я буду апати десять тисяч кубків. Мені ще залишилося двадцять сім кубків, і ми відкриємо легендарний новий рубіж десять тисяч кубків, легендарний приз Стар. Добре, давайте вже починати, не буду затягувати. Підемо в нокаут. М Так. Проти нас Деріл, Ель Прімо і Біа. Так, ну що? Добре, Пайпер туди. Що він по мені стріляє? Так, ой, ой-ой-ой-ой. Ні, ну тут мене забрали, та-та-та. Спайк, давай. Так, що там Пайпер? Ой, я на Спайка бачу, ну все. Пайпер ще відбивається як може. Та все, та Пайпер теж кінець. Тут же навіть не можна. Блін, для чого вона робить ульту? Тут чи так вона умре? О, ні, камбечить. Та ні, ні, тут все. Ой. Та що той Спайк хоче? Я звідки знав, що вони тут йдуть? Ой. Іде, йде вже, напевно. А, ні. А, він тут, добре. Тиш. Отако раз. Достань така. Є, добре. Угу. Давайте простими тиками, гаджет не буду використовувати. Ой. А, все. Так, один-один, останній раунд. Вирішальний. Хто виграє? Так, ну я на всяк випадок гаджет зараз включу. Вони вже сто відсотків йдуть. А, ні. Ні, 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 не йдуть. Так. Ель Прімо вже забрали, добре. Ой, під себе кидаємо. Блін. Той Деріл. Ну, зараз Біа попробуємо забрати. Добре, добре, з Біа вже потім. Оп. А! Доб'ю. Та блін, не доб'ю. Давай, Спайк. Ну, як сказати, у нас Спайк. М Програє. Та все, то йому кінець. Погано відео, відео, відео почали. А, то аутсайдер був. От мені нічого не злило. Кубків не зняло. Так. Що сказати, я сьогодні без свого друга, без Миколи. М. Проти у нас Ворон, Едгар і Деріл. Ай. Проти нас Ворон, Едгар і Деріл. З нами е, Фенк і Рік. Та ні, то я не вірю, що тут ворона. Всі весь час по тим крайнім кущикам ходять. Попробуємо допомогти йому забрати. Добре. Ой, Ворон, іди. Тобі тут не місце. А, ну тут, тут, то все. Деріл зараз залетить і мені кінець. Ой. <laughs> Ну, Деріл, звісно, дуже. Оп, оп, можна ще попробувати. Кіт Васька. Проти нас грає кіт Васька. Так. Кіт Васька, йди сюди. Добре, мені треба з ним просто тримати дистанцію. Так його просто не випускати. Блін, що я роблю? Кіт Васька, йди сюди. Давайте, вирішальна тика. Та ні. Кіт Васька. Все, забрав. Два в один. Ну, мої тімейти, мені здається, що вони взагалі нічого не роблять. Просто ходять. Ріко щось там від стінок хоче комусь вдарити. Ой-ой, в Едгара ульта. Від нього ліпше відійти. Там ворон десь бігає. Ой. Та і. Оп. Іди звідси. Що ти, Деріл? Та... Йо-моє, впустив Деріла. Кіт Васька. Знову лишився з котом Ваською і з Дерілом. Деріло не знаю, який нік. Давайте, добиваю. Та ні. Та добре, то то вже я буду за Френком ховатись. Ну, Френк мене не прикриває. Якщо Френк зараз не винесе, я не знаю, що я йому зроблю. Та боже, та Френк грати не вміє. Френк, я надіюсь, ти винесеш? Що? Ну що за тімейти? Ну от ви бачите, ліпше грайте зі своїми друзями. Якщо у вас нема друзів, які вас грають в Бравл, не грайте Бравл. Бо у вас бо мо- мо- попадаються такі тімейти, як ви бачите. Ворона не зносять. За Френка.
Так. Блін, знов на мене полетів. Іди звідси. Йой, нас зажали. Та все. Так, добре. Постараюся звалити. Ні. Йой, по двом тику дав. Ну, Френк, давай. Вас двоє. Френк йде їх давити, та ви маєте виграти. Ріко зараз від стінок має стріляти. Йой, боже. Та вони навіть одного не знесуть, я впевнений. Що вони Едгара знесли? То в них до, е, досягнення нове. Ой-ой-ой, та Френк, Френк капець жорсткий, ви дивіться. Дуже круто, дуже круто, як ви почали. Дуже прям. Добре, давайте когось іншого візьмемо. Давайте. М, Ну, нехай вже гром буде, я не знаю, кого брати. Ну все, зараз ми маємо затащити швиденько. Так, проти нас Нані, Гром і той Кольт. У них пік не сильний, у нас, мені здається, сильніше. Мортіс тим більше зі скіном донатор сто відсотків. Є скіли, є скіни, скіла не треба. Гром, де ти є? Ой-ой. Так, ну щоб його зразу забрати, як і на Ух. Нані ми заберемо. То легко. Хилятися зараз будемо. Ай. Так. Напишіть, чи я норм граю на десять тисяч. Все, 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 все. Так. Ну, у нас в кожного є скін. Це вже добре. Значить, що ми граємо на бойцях, напевно, на яких ми. Та, блін, на яких ми вміємо грати. Так, ну все, і нас за- зараз гром всіх трьох рознесе. Навіть піддамся йому. Виграли. Так, скільки нам ще кубків? Нам ще потрібно двадцять три кубки. Продовжуємо. Так, ну у них пік досить сильний. Блін. Навіть не знаю, що сказати. Чесно, я вірю в себе, але мені здається, що ми програємо. Тим більше я думаю, що в мене такі тімейти, знаєте. Ну, такі. Та й ой. Ну, зараз Едгар залетить і його винесуть.
Ну, так і знав. Біа хоча б щось там. А, ну вона нічого не робить. Забудьте, що я казав. Зараз Едгар залетить на них, бо йому більше нічого не, не лишається. Да й мансує, мансує. Та залітай вже ти на них. Ну, залетів вже, коли ХП не було. Молодець. Ай, блін. Я не знаю, що мені робити. Вони просто можуть. Ні-ні, іди звідси. Та блін, вони мене в крису забирають. Так, Біа хоча б добила Леона, то вже добре. Що, ми зараз ще раунд виграємо? Ми з моїми тімейтами такими, що виграємо зараз раунд? Та такого не може бути. Ми виграли раунд, ви уявляєте? Та то капець. Йой, мене як не в крису заберуть, то ще щось зроблять. Ой, ульту біс. Ніби ульту файно би було набити, бо я її. Ні-ні. Гаджет не встигаю використовувати. Ну, тут усе. Надіємося на його, то що він нормально залетить. Залітай. Добре, мій. Та йо-моє. Я ж не знаю, що робити. Добре, беремо Мортіса і йдемо в Бравлбол. Думаю, ліпше буде там. Йдемо два на два. Буду знімати скоро. За спойлерів буду знімати скоро відео. Як апаю Мортіса на тисячу кубків. У мене вже в цілому я його прокачую. Да, який в нього гаджет, я вже забув, вже боюсь. Ой-ой. Ні. Я, я ще й ульту зробив. Це то все, ну в мене тімейт не грає. Ну то я теж не граю. Ні. Та ну що то за гаджети? О, Джим. То все. У нього навіть гаджет не може використати. З ким я граю? М.
Давайте, може, попробуємо візьмати, взяти Мортіса і піти знову в Броубол. Я вже не знаю, кого брати. Едгар. Ну, в цілому ми маємо вигравати, у них пік не сильний. Тік легко контриться. М, А, так то боти. Ми зараз ботам програємо. Боти проти ботів. Ну, дивіться, вони нас зараз винесли. Бачите, вони нас винесли. Пам. О, кредити. Так, ну я збираю на спайка. сто кредитів, добре, добре. Майже половину вже назбирав. М. Мені потрібен цей легендарний стардроп. Буде тяжко, буде тяжко. Проти мене Мортіс і Грей. Та Грей. Емс в цілому. Ну та, а що вона зробить фактично? А. Я зараз просто заб'ю. Оп. Так, так, так. Добре, добре. Почекаю на довгу тику. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні. Стоп. Стоп. Угу, добре, добре, добре. Окей. Зараз на мене залетить. Ліпше її. А, ну то все, нехай. Оп, забрав. Так, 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 довго тику почекаю. Або ні, можна і так. Ну, в цілому він мені нічого не зробить. Я не знаю, що так довго чекав. М, Скільки нам ж там кубків? Так, super rare. Super rare. Ой, скільки, скільки? Ще тринадцять кубків. тринадцять, тринадцять. Два виграша, два виграша. Нам потрібно два виграша. Можемо піти потім в соло, що... В соло можемо потім піти. В ШД. Щоб легче було. На і макака та. Ой, ё-моё. Та ні, треба було вибити. Та все, я не встигну.
Я навіть не знаю, що робити. Я поч... я почекаю, поки вони підійдуть. Я нікуди не спішу. Макака взагалі кудись іде. Іди сюди. Іди сюди, я тебе не обіжу. Макака. Та макака сама кого хоче, то обіде. Добре, беру на. Надіюсь, і тімейт нормальний. А, так він ще і злиться, як я йому даю пас. Пас, пас, пас. Закидуй. Та. Йой, а закинув нього, походу, із інетом проблеми. Закинув, коли мене вже не було. Добре, тягнути не буду, ліпше просто заб'ю. Так, ще один гол, ще один гол. В цілому ми відігруємося трошки. Ой-ой, ні, ліпше тим знесу. Втікаємо від Макакі. Макакіча. Забери! Ой, Макакіча самого треба було забрати. Я, я почекаю, поки я відхилюсь. М, Добре. Давайте отак. Е, ой, та нічого. Нехай так. Та йой. Ще поки заб'ю. Давай, давай. Ульта, ульта. Ні, я не витащу, напевно. Тут, тут фіг витащиш. Є. Я вибити. Фух. Як там вона? Та, яка зі мною грає, я забув, як її звати. Джуджу, її ульта чуть не вмерла. Але ще жива, ще жива. На Тару ліпше не лізти, на макаку можна полізти. Ні, ні. Забити гол. Забити гол. Добре, зараз підемо в соло. В ШД. Скільки? Три кубка. Три кубка — це у нас п'яте місце, якщо я не помиляюсь. Та в соло можна взяти. Та Мортіса можна і взяти. Добре, йдемо в соло. Ой. В соло. Три кубка. Три кубка. Просто-напросто три кубка. Що це таке? Три кубка — це для мене просто нічого. Ой-ой-ой. Так, ну зараз бан... Ага, баночку не залутаємо. Йой, чую, катка буде тяжка, мене вже зажимає. Можна в цілому попробувати. Ні, ні, ні. Добре. Та. Йой, там ще й той. Хто то? А, Олі. Йой, що з інетом? Ні, стоп. Нормально вже.
В крису щось не дуже хочеться сидіти, я так би, як сказати, я так і не криса, якби. Просто сидіти, чекати. Але ну що мені робити? Я без банок. Угу, добре, звалим. Головне, щоб тут нікого не було. Так, п'яте місце вже є, але все одно. Оп, оп. Так, попробуємо добити. Оп, оп, оп. Оп, добре, добре, я звалю ліпше. Так, так, так. Попробую баночки під, підлутати. Попробую забрати і втікнути. Так, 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 щоб Олі мене не побила. Оп, а тут же можна залетіти. Ой-ой. Ні, не залітати, напевно, що не треба. Трошки попробую піджимати. Тільки не. Тільки нехай робот не йде на мене. Тільки не на мене. Ті... Та блін. Та все. Що вже робити? А, ні, ні. Досить легко. Попробуємо якось мансувати. А Емс ж не пройде, типу. А ні, то я нікуди не пройду. І отут же постараємося атакувати. Та ні, то то все. Плюс вісім. А, ще плюс три. Точно. Так то можна було навіть той. десять тисяч. десять тисяч. Легендарний стардроп. Легендарний. Будь ласка. Будь ласка, давай щось нормальне. О, якраз я хотів скін на Бібі зомбібі. Хто не знає, може подивитися, я якраз вчора вибив Бібі. Ой-ой-ой, який гарненький. М-м, за таке можна і Бібі прокачати. Давайте небагато, я ж собі потім щось візьму. Ну а на цьому я буду вже закінчувати. Всім па-па.